Moto Gastro Touring Productions представляє. Вітаю на каналі Moto Gastro Touring або просто Мотогастріт. Сьогодні ми збиралися катнути ось такий досить простий дослідницький маршрут, на протязі якого планувалось швиденько відвідати село Ковалівка та ретельно оглянути парк Буки, де встановлений фонтан «Рулетка», демонтований у 2001 році з Майдану Незалежності. Але все сталося не так, як гадалося.
Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники, сьогодні 23 серпня 25 року. Сьогодні день прапора. Всіх вітаю зі святом. От, у нас сьогодні такий досить простий тур у бік Фастова. Але по дорозі ми заїжджаємо у два найяскравіших і красивіших села, мабуть, в Україні. Перше — це Ковалівка. Як з'ясувалось, багато хлопців здесь тут не було, окрім Андрія. От у нас новий мембер Сергій. Ось. І ось хлопці, вони не були в Ковалівці, я от вирішив їх завести на екскурсію. Це ми приїхали в саме центр Ковалівки. Перед вами оце, щоб ви розуміли, це бачите, це школа. Ось. А далі, далі, далі. Це кафешка така файна, але вона зараз не працює. Поїхали далі. Це от будинок культури збоку, це от такі от маємо такі затишні там типу альтаночки. Ось. А, це школа. От щоб ви розуміли, оце все школа. Оце все школа. От кафешка така тут досить файна оця от. Підемо далі. А це ми маємо так званий backyard школи. От тут у діточок така мають площадку. От бачите, на водонапірній трубі наліпили усіх операторів. Я в тому числі будував саме останній, там просто капець, кому цікаво з професійної точки зору. Зараз я вам хочу показати, у селі є особистий льодовий палац. Я просто не знаю, як до нього підійти. Так, все ж таки ми знайшли підхід. От. У них в селі є своя льодова арена. А в вашому селі що є? Да. Це все майже власність пані Засухи. Хто знає, хто не знає, це олігарх в аграрному секторі. Ось. От такий от маємо мобільний зв'язок, щоб у діточок там все гарненько був мобільний інтернет, щоб вони дивились свої мультики, все в них було зашибісь. Так, мої любі підписники, щоб ви розуміли, в селі є свій власний футбольний клуб. Може, хто знає, він грає у вищій лізі ФК «Колос». Потім також є ось це їхня тренувальна база. Це отакий от стадіон. Дуже-дуже непоганий. Я навіть вважаю, що і в Києві не у всіх такий стадіон є для тренувань. Ось.
Це вони вже доробили. А напроти тут якісь апартаменти для відпочинку і тому подібного. Ну, як ви бачите, все дуже-дуже затишно, все дуже не кисло. Так, до кінця я не піду, там просто до кінця буде стадіон. Повірте мені, це файний стадіон. Підемте далі, тому що в нас сьогодні ще багато, багато контенту. Я краще зроблю більше уваги в парку Буків, який я дуже-дуже давно хотів відвідати. Це у нас за спиною знаходиться стадіон. Отак от ми тепер ми йдемо на озеро. Одне озеро з білими лебедями, а інше озеро з чорними лебедями. От такі от у багатих забаганки. Так, і ось маємо ось таку красу. Ось таку красу я буду дуже стисло все знімати. Дивіться, тут два таких озера. Одне озеро з білими лебедями, а інше з чорними. Так, хто любить квіточки, квіточок тут просто дохрініща. Оце все, що ви розуміли, це все троянди. Дівчата, кохана, 100 років тобі не дарував, от дарую. Будь ласка, дивись. Ти не поїхала сьогодні, все пропустила. Дівчатка, це все вам, мої любі підписниці. У другу чергу Руслана дружині. Дарую. Руслан, тещі привіт передавай. Ось таку маємо красу. Так. Красоти вам в ленту усім, мої любі мотогастротуристи. Підемо далі. Так, це ми прийшли до другого озера. Ось така от. І що така от красота. Тут закохані можуть посидіти, помуркотіти. Так, а ось в цьому озері повинні бути чорні лебеді. Я не знаю, де вони є чи немає. Так, зараз підемо подивимося з іншого боку. Коротше, тут дуже красиво, дуже красиво. Сьогодні у нас дуже стисла екскурсія. Так, щоб ви розуміли, оце озеро з чорними лебедями, як в тому фільмі. Ты суслика видишь? Нет. А он есть. Ну, щоб ви розуміли, чорний лебедь там є. А, вон он, вон, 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 вон. А ну, мої любі підписники, ще раз я. Вон, ви бачите, вон, посередині вон, крилами маше. Вон посередині, а? Коротше, він є. Лебедь чорний, одна штука. Зараховано. І що до цієї краси, вон ще маємо такого прапора. Ось вам прапор на день прапора.
От. Вон є у них ще отакий от вход на територію або, там, або церква, або монастир. А отут от рядом знаходиться офіс, скажімо так, оцієї аграрної олігархічної компанії. От он там за бігбордом. От, тут постійно щось вони роблять, щось облаштовують. О, а тут бачите, алея закоханих, тут якийсь млин зробили. А отут я не був, там отут вже буде екскурсія більш розлогіша, мої підписники, да. Я не знаю, або я тут не був, але або це тільки нещодавно зробили. Так, це, мабуть, ялинка така дуже... Ой, хай-тек ялинка, будемо вважати. Ось. Па-бам! О, така от якась краса. Та ви що? Хлопчики та дівчатка. Ви тільки подивіться. Ой-ой-ой-ой, а я тут не був. Треба пойти все ретельно дослідити. Приретельним чином все необхідно дослідити. Так. Мої любі гастротуристи. Та ви що? Щоб я 100 год жив. Буа. Так. А хлопці не пішли, нас зараз п'ятеро. Ті чомусь вирішили, що вони все бачили. А я так розумію, вони ніфіга не бачили. От таких вам красот в ленту. Ось такий, я вважаю, дуже вдалий. Сьогодні в нас мотогастротур. Тур. Ось. Я знаю, що у вас фестиваль. Ви там бухаєте, валяєтесь десь там попід сценою, мабуть. От, а ми отак от культурно збагачуємося з хлопцями. Да. Йоу-йоу-йоу. Ой-ой-ой-ой, як все файно, як все файно. Який неочікуваний сюрприз, да? Як в мене було старий маршрут новими дорогами, а тут стара, стара цікавинка з новими додатками. О, для діточок, ви подивіться, яка гарна річ. Я хлопцям кажу, заскочимо буквально декілька хвилин. Тут нічого дивитися, я вам зараз тут швиденько все розповім і поїдемо далі. А видите, швиденько не виходить. Да. Ух ти. Ой-ой-ой-ой, так вони скоро так до Києва чи до Фастова отак от розвинуться. Да. Да.
Да. Так, я дуже приємно вражений. Мабуть, ніхто не знає, я ще дуже цікавлюся, як її, не кібаною, а. Ні, коли з дерев таку фігню роблять, блін, як вона називається? Ні васабі, ні сікутанака, а як же вона називається? Блін! Коли дерева спеціально заплетають такі от форми. Коротше, у мене от фікус подібний вдома є. Кохана із-за нього сьогодні не поїхала. Так, дивіться, опачки. Бонсай це називається, от як це називається. І мені це дерево дуже, дуже, дуже подобається. Я б собі таке саме маленьке в горшику би хотів би. Ви подивіться, яка ця іва така, вона якась або спеціальна, або якась така, вона вся така закручена. Прикольно. Так. От, водичка, от вона цвіте, тому щоб.
То ви, що ви фотографіруєте?
Що?
То ви, що ви.
Ми на екскурсію приїхали.
Ні, ну я вас серйозно питаю.
Я прямо серйозно відповідаю.
Ну тут закрито, тут не можна знаходитися.
Ну і що, такий ось вам ракурс. Нагримав охоронець на мене на халяву, знімати не можна. Ну да, блядь. Всі приїжджають і ніхто якраз не знімає. Мільйон, мільйон, мільйон. Алих роз. Ось такий ось вид. І ми поїхали. Поїхали далі. Поїхали далі. Дівчатка, ці квіти всі вам. В чому себе не обмежуйте. Парам-парам-парам. Бам! Так, милі підписники, це ми приїхали. З Ковалівки ми дуже їхали в темпи вальса, бо хлопці різко зрозуміли, що вони хочуть їсти, а їхати було з Ковалівки сюди досить далеко. Тому ми так ще через Сквиру, щоб заправитись на заправці Око. Ось, ну, навалили, скажу відразу, від Ковалівки до Сквири офігенська дорога. А от від Сквири до Попельні, скажу чесно, придеться, ви будете вимушені нормально так поджимханити. Так, є ями. Але щоб ви розуміли, ведеться ремонт. Так, ось щось я затормозив. Ми приїхали в село Попільня, ми раніше їздили сюди, у мене є ролики на парк ресторан Млин. Але там я в цьому році вже був там. Борщ коштує зараз там 200 гривень, там, щоб ви розуміли, там я з двійкою поїв десь на 1000 гривень, просто пообідав. Ось. А ми приїхали в славно звісну кафешку У Петрівни. Про нього дуже багато чудових відгуків. О, наш новий мембер. Що таке?
Ти мене кличеш? Чи що?
Я рекламу даю, що тут можна поїсти і випити.
А. Да. Ми приїхали до славнозвісної Петрівни. От. Дуже-дуже гарні відгуки. Ось, замовили поїсти. От. Багато чого вже майже готове, тобто нам зараз просто погріють і все. От. А, насправді це маленьке таке придорожне кафе, воно насправді дуже маленьке. Ось. Але дуже, дуже таке затишне. Ось, подивіться, ну, там, мабуть, ви всі бачили у відгуках в Google. Ось. Дуже таке маленьке кафешки, але все є. От. Ось меню. Ось меню. Ось. Ну, таке маленьке кафе. Все своє. Таке придорожне. Ну, нічого особливого, але всі дуже хвалять кухню, що дуже смачна. Ось, тому так ось. Все, чекаємо. Мої любі підписники, ви подивіться. Тут рідкісний випадок, коли поляну накрили одразу всім одночасно, що буває вкрай рідко.
Реклама, реклама.
Що ми сіли зараз, всі поїли, хлопці, смачного.
Дякую.
Так, у нас головного гастроексперта сьогодні немає, Сергій. Будеш за нього.
Хорошо.
О, так, все.
Так, стаканчики вам.
Стаканчики. Так, мої підписники, борщ ми майже всі взяли борщ червоний з салом, з луком. Дуже, дуже борщ червоний смачний, дуже рекомендую. Тільки-тільки поїли, відразу ж миттєво принесли нам принесли друге. До речі, Андрій, як був зелений борщ?
Дуже смачний.
О, тому що от Андрій взяв зелений, а ми всі червоні. Товариш пане Сергій, який головний в нас експерт по пляжингу і зам по этому, експерт по гастро.
Їжі.
Як тобі?
Смачно.
Смачно, дуже смачно, да.
Рекомендую.
Дуже рекомендую. О, до речі, скажу тишком-нишком, не знаю, ми замовляли чи ні, оцей компот, мої підписники, вона його так рекомендувала, але, як на мене, він дуже кислий, капець просто. Я б тут особисто пару ложок сахару по-любому вкинув би. От.
Треба цукор з собою брати.
Да, ось. Так вийшло, що ми майже все також все однаково, чомусь замовили плов, я не зрозумів, чому, я просто перший замовляв. От. Коротше, от такі от порції, і все принесли миттєве.
Прорекламували.
Таким чином, гарно понямавши, до речі, весь бенкет мені обійшовся в 210 гривень, можу повідомити, у Петрівни швидко, дуже смачно, нормальні порції, недорого, уважне, майже домашнє ставлення. Але не забуваємо, що у нас попереду найголовніша цікавинка – парк Буки. Оскільки маршрут до нього прокладався скрізь всю ту саму розбиту дорогу Сквира-Попельня, я вирішив спробувати альтернативний, довший шлях, в надії на найкраще покриття. І це була заявка на ендуро-тур. Ледве подолавши третину шляху, а це ґрунт, бруківка та гравій з ґрунтом, ми здалися і вирушили до все тієї ж розбитої траси.
Загалом мандрівка по червоному шляху довжиною до 10 кілометрів в нас зайняла трохи менше години. Оскільки ми втратили час, було вирішено вже насолодитися спокійною швидкісною дорогою додому. А тепер згадаємо, що первинною метою було швиденько оглянути Ковалівку і ретельно дослідити буки. Ось такі вони мінливості байкерського шляху. На цьому все. Всім дякую. Підписуйтесь на наш телеграм-канал з організації мототурів. Па-па, мої любі підписники!